Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, в магазин я сьогодні не пішов, чіпсів я не купив. Тому що е, була сьогодні мама в магазині і купила вона ось такі от вафлі. Цукерки називаються. Цукерки всередині, коротше, шоколадні цукерки всередині вафлі. Коротше, з вершковим шоколадним смаком і просто вершковим. Тому ми попробуємо зараз. Тут є пару цукерок, там дві я відклав батькам, якщо зможу, ще дві я беру, відкладаю, знімаю на YouTube Short, виходить ще два. І ми, і в результаті виходить, що ми знімаємо раз, два, три, чотири на відео. Чотири оці вершкові на відео. Тому такі справи, що чіпсів не буде. Чіпси, може, вже візьму завтра. Хоч раз круглого числа візьму для вас лейси. Не знаю, якщо вийде, то візьму завтра чіпси. А чіпси, а сьогодні буде ці вафлі. Тому такі справи, let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, лиш би не впустити телефон. Так, цукер... Фокус, фокус, фокус. Цукерки глазуровані для внучат з вершково-шоколадним смаком. Шоколадним смаком і... І цукерки глазуровані для внучат... Вершкові, шкові, шкові. Читаємо ваші коментарі. Так, не забути. Два на YouTube Short. Два. Так, це ми їмо зараз. Окей, все. Поїхали, друзі. Але то, знаєте, той YouTube Short так ви дивитесь. Ну, трохи є там по тисячу переглядів, але слабенько, але добре, хай буде. Читаємо ваші коментарі. Ну, що ви залишили під цим роликом, під Шогетен, поїхали. Зуби не заболять. Давайте до коментарів. Так, сорок вісім коментарів. Хочу вам похлопати. Дякую вам за цей актив. Реально робите мені актив у коментарях. Дякую вам, щиро вдячний. Поїхали. Е, выглядит этот шоколад очень вкусно. Спасибо. Анжеліка, я вже їй вчора відповів, бо вона вчора е, вечором написала. Анжеліка, дуже прикольне відео, ви позитивні. Слава Україні! Героям слава! Е, ви не псих, ви не ви енергійний. Дуже дякую. Ви не повинні зациклюватись на цьому. Більше відпочивайте, не нервуйте. На даний час це не сильно важливо питання, з якого ви міста. Е, ну, е, не сильно важливо. Важливо, бо якщо розб'ю телефон, не буде з чого контент знімати. Ну, але порівняно з те, що відбувається зараз у нас у Україні, що війна, то може і справді не важливо. Добре, я все це і відповів. Дякую за приємні слова. Я з Івано-Франківська. Я з Івано-Франківська, я відповів. Розі, не щось там, я люблю шоколад відео, I hope все, не розумію. Forgotten, не переживай, все буде окей, надіюся. Юля, ти не псих, я вірю, що в тебе все вийде. Дякую за класні слова, бо тому що завтра далі піде капецькі погані, ну, хейтерські, ну, самі розумієте, я псих, тому і такі коментарі жахливі. Я деякі, я не буду вам брехати, що я не перечитую. Я деякі перечитую перед роликом, що я маю читати, тому такі справи. Бо знаєте, якщо би написали мені якісь там сильні матюки, треба хоч повидаляти, бо я не буду вам це на відео показувати ці жахливі матюки. Тому я маю перевірити, що мене чекає, тому ви поняли, так. Е, ну, не завжди це перевіряю, ну, деколи перевіряю. Баха, баха, надіюся, що <laughs> так як вчора двадцять хвилин не піде на ваші коментарі, буду старатися швидко читати.
Бака Баканімов. Бака, хоча у нас так небагато вафлів, ну, коротше, ви поняли. Бака Баканіном. Бакха, Бакханаїмов, я не можу вимовити його прізвище, постійно пише. Братишка, успокой свої нерви і не топи телефон. Спасибо, надіюсь, не буду. Лего Фокс, нічого собі в цей шоколад додали шматочки печива. Це круто. А, круто, але що тут такого дивовижного? Не бачу. Е, Леонід Тимчук, е, ще не, не встигнув телефон відійти від того, як ти його кидав, як вже під воду пішов. Молодець, Денис, будеш казати, скоро нам прощай. Ну, жалко, жалко, жалко. Ну, поки що робиться телефон, надіюся, ну вже нічого не буде, якщо, звичайно, не буду далі казитися і нічого топити я. Надіюся, все буде вже скоро нормально, надіюся. Тетяна Марк Маркіна, реально повезло, що телефон работает, а тебе, Денис, лечиться нужно. Дякую за коментарі. Я трохи лікуюся, п'ю ліки, надіюся, що скоро цей жах пройде, не знаю. Е, стараюся стримуватись. Блін, реально повезло, пише Фрозі, що телефон залишився цілий, а моя порада, коли телефон висне, попробуй відпочити до того моменту, коли він перестане виснути, думаю, поможе. Дякую. Е, ще раз, як ти там написав, е, попробуй відпочити до того моменту, коли він перестане виснути. Думаю, поможе. Я знаю, зачекати, поки відвисне. Добре, гарна порада, будемо пробувати. Та. Е, айфон, айфон, твої підписники радили тобі заспокоїтися і нервува-, не нервувати, тому і коментарів дуже багато, всі залишили. Дякую вам, що проявили актив, реально доказали, ви показали мені активність, що доказало то, що ви не хочете, щоб я йшов з Ютуба. І я надіюся, що я не, до, не дойде до того, що я піду з Ютуб. Надіюся, все буде окей. Е, Олеся Давиденко, молодець, браво, вчора кинув телефон, сьогодні під е, воду впустив, завтра під колеса автомобіля поставиш. Молодець, прощай, Деніс Френдлі, Злюка Заварюка. А ти, Олеся Давиденко, казала, що ти не подобалась Злюка Заварюка, вже згадала Злюку, коли прощання е, зі мною попрощалася. Під автомобіль я дебіл не буду вже ставити, це вже, знаєте, край найгірше з найгіршого. Але я думаю, що на цьому закінчиться, все обійшлося, все працює, поки що не знаю, надіюся, все обійдеться і більше я таку херню, як я робив, робити не, не знаю. Якщо треба щось <laughs> по... ударити себе по голові, може зупиниться. Та. Е, Валерій Коваленко, підписники Деніса Френдлі, заспокойся, відпочинь, погуляй. Деніс Френдлі, я вже телефон під воду впустив, підписники, ну, зрозуміли прикол, та? Ну, лікуватися, лікуватися і ще раз мені лікуватися, все. Е, смішно ти сказав, хлопнув воду. Хлюпнув, а, я за-, зачитав, як хлопнув. Е, Королюк Стас, реально повезло, що телефон вижив після води, але скажу так, якщо ти за себе не відповідаєш, то втратиш телефон, попрощайся з каналом. Твоя правда. Е, будемо старатися стримуватись, телефон вижив після того, угу, скажеш, що не, за себе не відповідаєш, то втратиш телефон. Ну, буду тоді відповідати, може не втрачу, не знаю. Е, Джей Пі Ес, то реально твій телефон молодець, що витримав воду і вижив, але не будь дурним, більше такого не роби. Дякую за коментар, надіюся, що дойде до мене. І дійсно, я вже просто тепер буду виконувати всі свої головні завдання в день. А вночі, по-перше, спати хочу, восьма година, по-друге, починає сильні глюки в телефона і не витримую. І це мене сильно вибісило тоді о восьмій годині, тому я втопив. Е, то, бо я там займаюся своїми ділами, тоді я буду собі так робити. Найголовніше завдання постараюся в день, якщо деколи попадає на вечір, то значить вже на вечір.
Ну, якось буду стримуватись, не знаю. Е, Настя, тут просто в мене не завжди виходить у день зробити, розумієте, це завдання. Деколи виходить, що і на вечір треба робити. Ну, будемо викручувати. Буду якось старатися крутитися, старатися виходити з цих, е, з цих своїх ем, справ, коротше, своїх проблем. Та. Настя Тушенцова, ми написали тобі так багато коментарів. Це в підтримку того, щоб ти заспокоївся, не нервував, але знаю, чи ти з- але знаю, чи ти заспокоїшся, якщо е, вже знову телефон топив і усі телефони глючать, але ми їх не топимо. Коротше, я б тобі, Денис, співчуваю. Окей, дякую за співчування. Надіюся, більше такої ерунди робити не буду. Містер Бістер, та нічого, що мілку стуком у цього чоловіка не взяв. Візьмеш наступної суботи. Добре, візьму. Ой, а що це? Не пішло. Е, якщо ти бачиш, що телефон тебе бісить, нічого з ним не роби. Відклади просто в сторону, а сам піди погуляйся. Гарна порада, дякую. Е, молодець, що не е, Денис, похорониш телефон, похорониш свій канал. Це твоя правда, похороню телефон, похороню, на жаль, канал. Чекайте, бо щось не прогружається зараз. Кап- капець, блін. Ну, надіюся, що я не похороню свій телефон, не похороню свій канал. Надіюся, що не похороню. Так. Якщо ти бачиш тебе, не знаю, її коментарі пропав, е, Лерусі, не знаю, чи кого там. Е, молодець Денис, похорон... Ага, все, читав. Карантин три. Зачем топить телефон? Реально повезло, что все работает, но это очень тупо, Денис. Короче, убьешь телефон, останешься без Ютуба. Твоя правда, надіюся, до мене дойде, і без Ютуба, і без вас я не залишуся. Подивимося. Е, теле... До речі, сьогодні моєму телефонові, оцьому Realme, вже шість місяців. Е, Рахуємо, жовтень раз, ні-ні-ні, вересень раз, жовтень два, листопад три, грудень чотири, січень п'ять, та лютий шість. шість уже місяців, добре, що, але вже після, у п'ять місяців він вже почав глючити, і тепер, слава Богу, вижив після води. Це капець, вже мав бути мертвий, розумієте? шість місяців це не гон протримати телефон, це капець. Е, телефонові е, реально пощастило, що вижив, але це дуже тупо, Денис, топити, бо він заглючив від твоїх відео. У мене теж телефон деколи глючить, але я не йду і не топлю телефон, бо знаю, що не буде потім у чому залипати. Коротше, Денис, іди в лікарню, лікуйся. Дякую за коментарі. Надіюся, що я більше топити не буду, що дойде до моєї дурної голови, і я не буду стримувати свої нерви. Надіюся. Розі е, не, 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 не годен перекласти. Але, до речі, ця Розі теж така, як трохи, знаєте, психована. Ну, не дивно, з кого вона це <laughs> почала психувати. Ок, ну, показувати такий образ божевільно. Окей. Зефір Бруно, це взагалі жах, який ти хворий. Ми тобі підтримку написали в коментарях, щоб ти відпочив від телефону. Заспокоївся, попив ліки, лікувального чаю, а ти далі псих і кидаєш вже телефон під воду. Коротше, скоріше за все, не буде більше на ютубі Деніса Френдлі. Жалко, пам'ятаємо, сумуємо, співчуваю. Вже, вже мене, бачите, похоронили в коментарях. Ну, надіюся, що все буде окей у мене, не знаю. Хоча мене похоронив сам ще Ютуб, а не ви. Були недавно перегляди, знову впали. Були на пиріг, я дивився з, е, з пирогом, було сто переглядів, тепер дев'яносто. Далі впали перегляди. Тому мене вже Ютуб похоронив. Е, Арабік Бой, ну да, уже успокойся наконец-то. А то кинул на землю телефон, теперь у воду засунул, Денис, ты скоро и сам пойдешь на дно. <laughs> Я вже пішов на дно, я тобі так скажу.
Леонович, що це багато тобі вчора підписники написали за твої нерви, шістдесят коментарів багато, реально багато. Леруся, будеш старатися зберегти, зберегти, каже, а тут знову втопив. Це жах, Денис, буде, будеш скоро не знімати відео. Ну, доведеться скоро прощатися, але надіюся, може дойде до мене, якщо вийде. Якщо не вийде, буде R I P канала, буде TheDenisFriendly R I P. Все. Паша Рітус, блін, як же це тупо, Денис, не берегти свій телефон, тим більше, якщо хочеш далі знімати свої відео на YouTube, а ти над, а ти над як найгірше знущаєшся. Ну, нічого, скоро ти не зможеш знімати по сто відео в день, бо не буде що попрощаєшся зі своїми підписниками. Я не знімаю по сто відео в день, але може за місяць там нараховується під п'ятсот, а то й до тисячі відосів кожного місяця може на... Та так і нараховується, та. Але просто, наприклад, завтра ми вже знімаємо кучу для вас контенту. Я чотири хочу відео. Завтра дуже багато вийде, напевно, реакцій. Є і булки, є багато чого знімати. Купила мама, дивіться, печиво. Купила печиво. Є оці булки, ще е, ота зірка, ми вже ми знімали з вами, я не знаю, ту молочну зірку, я не знаю, кудись її поставив, може вчора показував. Молочна зірка там така з присипками, ми її знімали, можна з молоком. Ще є чіпси, може завтра для вас куплю. Блін, завтра реально багато можна зняти контенту, <laughs> тому завтра знову багато відео, такі справи. Але надіюся, що я буду далі знімати і Е, більше знущатися над телефоном не буду і буду вже берегти свій телефон. І буду знімати вже далі по сто відео в день, бо не буде, ну, надіюся, не попрощаюся з вами. Мюслі, блін, жаль, я так хочу каждый день смотреть твои видео, а ты издеваешься над телефоном. Как можешь, жалко будет, будет, если ты из-за психу уйдешь с канала. Дуже буде жалко, надіюся, що я поборю в себе, знаєте, цю, побороти самого себе, не психувати і не нервувати на телефон. І думаю, що все буде окей, надіюся. Е, Діджей Песто, якщо ти сам розумієш, що багато загрузив Бруно, то навіщо іти і топити телефон? Це дуже тупо. Ну, як втратиш телефон, не буде контенту. Не буде контенту. Е, ну, я Бруно розумієш так багато. Просто розумієш, загруз... там мені в восьмій годині і загрузити багато Бруно, і зробити своє завдання. Сьогодні я вже зробив у четвертій, то вже о восьмій тільки загрузити, вже легше. Ну, як які дні вийде, зможу вийти, не вийде, не знаю, не знаю, коротше. Надіюся, що якось е, зможу вийти з цієї ситуації, телефон не буде глючити. Якщо буде глючити, так як ті написали, під... Постав телефон, нехай відпочине, потім підійде. Хай, якось так, не знаю. Тут він написав підтримку цей Артем Гришко Асак, Асак псих, зрозумів. Асак, Асак, я йому вже написав, що це Асак означає. Він написав, що хоче тобі актив зробити, дякую, але що це означає, не відповів. Е, ну я дякую, що ви хочете мені актив зробити, але мені вже <laughs> під перед вчорашнім роликом під шістдесят коментарів. А ні, вчорашнім. Е, ну це... Ні, це вчорашнє, а то передвчорашнє. Це перед, за два дні, два дні назад ви мені шістдесят коментарів зробили. Дякую вам. О, тут було сто переглядів, дев'яносто. Бляха, муха, було сто один перегляд, ти сьогодні ранком дивився, вже сімдесят вісім. Ютуб, ось тобі, ось тобі. От чому, щоб ви не сумували, чому я піду з Ютуба. Через те, що спадають, падають перегляди. Тому не буде за то жалко, якщо я піду з Ютуба, бо нема сенсу. Бачите, були перегляди, знову упали. Упали перегляди, знову упали перегляди. Тут знову упали перегляди, упали. Блін, був сто переглядів, блін, знову... Знову були перегляди, блін, упали перегляди. Коротше, друзі, Зато вам не буде сумно, якщо я піду, бо того, що, бачите, перегляди впали. Все, друзі, ми з вами все вроді зачитали, так? Асак, асак, все. Ми з вами все зачитали, давайте приступати до реакції. Признаюся чесно, я дуже радий, що телефон далі продовжив, по-перше, працювати після води, а по-друге, що знімати. Ну, знімати це, це походу, мені саме найголовніше, щоб контент вийшов вчасно на каналі. Е, ну, не знаю, я подивився, скільки на завтра можна зняти, то це купа реакцій можна зняти. Ясно, я не буду це все знімати, я відкладу на інші дні. Але дивіться, можна навіть зараз перерахувати на завтра. Є трубочки, трубочки з якимось яблучним варенням, раз. Дивіться, е, тітка Люда, ці хе, ха, хакери знають тітку Люду, спекла булочки, два. Зараз ще щось понаходжу, ну чекайте, що би вам ще знайти. Так, де та зірка? Я не знаю, куди ми ту зірку поставили. В холодильник, блін, чи що. Я не знаю. А, ось. Це ми порахували два. Бачите, булочка з сиром. Третя реакція може бути. Далі. Оця зірка молочна з таким, бачите, присипкою. Це може четверта буде реакція. Навіть не треба йти в магазин. Але я піду завтра в магазин по чіпси все-таки. Бо я хочу завтра чіпси, то я візьму вже для вас завтра чіпси. Одні лише чіпси, і ми це завтра... Ну, то що, п'ять реакцій? Ну, п'ять реакцій не навряд чи я, я зніму, але от чотири реакції завтра, то як по, по стандарту, знову вийде на каналі. Та. Ну, то, що велика нагрузка ютубові, це ютубові, телефоном я це загружати, але нічого, справиться. Я думаю, що справиться. Добре, друзі, так, ще раз, дві реакції. Добре, все. Їмо з вами. Один на YouTube Short, один на тако. Добре, поїхали, та, поїхали. Так, я беру спочатку фіолетову, це означає... Фіолетовий називається вершкові. Вершкові з таким, ну давайте я вам покажу. Е, вершкові, називаються цукерки для дівчат, вершкові, е, вершкові з їжаком. Їжаком. Все, поїхали. Якщо може, при можливості зроблю чай. Не знаю, щось багато часу пішло на ваші коментарі. Ні, вчора біло пішло набагато більше. Все, поїхали. Ммм. Доволі непогано. Ммм. Класно. дев'ять балів, класно. Ну так зразу вам оцінку дав. <laughs> Так. Так. Так, окремо шоколад молочний, окремо вафлі. Поїхали. І начинка. Шоколад вісім, начинка. Начинка хай буде дев'ять. Все.
Їжаку з грибочком. З грибом я даю дев'ять балів. Тепер у нас ведмідь. Бачите, ведмідь. Поїхали. Беремо. Так, це у нас, то були вершкові, це у нас з вершково-шоколадним смаком. Я би теж сказав, що це вершково-шоколадний, тут же шоколад теж був. Мені здається, вони просто нічим не відрізняються, тупо просто назви інакше, так. Поїхали. Ммм. Чекайте. Треба порівняння. Дивіться. Все-таки є різниця. Я лишив мамі е, зелене фіолетове, але у нас ем, виходить, що ми зараз дві реагуємо з вами зелені. Це так недобре. Тому я лишаю тату і мамі по зеленім. Зрозуміли, так. Бо інакше ніяк. Ну, тепер що ми робимо? Розпечатуємо. Я просто хочу е, порівняння зробити. Так, їжа, їжачок. Так, а ну. Ні, є різниця, є. Так, ще раз. Угу. Є різниця, дивіться. З їжачком молочна начинка, з ведмедем шоколадна. Все, зрозуміло. Все, все стало з- з- понятно. Ну, з їжаком мені сподобалось більше, тому ведмедова. Тому з ведмедем я поставлю вісім балів. Не дуже, з їжаком дев'ять. Все-таки краще. Тут вісім балів. Ну і як же не попробувати все окремо? Ну тут буде по вісьмерці, мені здається. Добре, шоколад. вісім. Начинка. Давайте начинка, так? вісім балів, все по вісім, так. У нас лишається. Я роблю чай до цих двох. Бо в нас ще два. Це на YouTube Short, так. Не знаю, чи є сенс то, то знімати той YouTube Short, але може набере якісь перегляди, хай буде. Добре, друзі, м, тоді я роблю ще чай до цих двох м, солодощів. Так, такі справи. М, Чекайте. Давайте зробимо чайок тоді. Угу. За часом я слідкую. Так, чай зробився. Добре, що я поставив перед відео. То не я, то мама поставила чайник. Та й добре, що зробилося. Я сьогодні, через те, що відео у мене заплановано на вечір, майже цілий день у телефоні на ютубчику. Сидів та й дивився всякі різні відосики. Ну, буває.
Ви запитаєте, що ти сам себе не дивишся? Ну, я не передивляюся свій контент. Я лишаю його для вас, щоб ви передивлялися. Я десь подивився. Я лише дивлюся свої відео такі найцікавіші, що який я контент знімав. А найцікавіший контент е, на моєму каналі, я вважаю, це є влоги. Влог був Трускавцем, мені цікавий. Мені захотілося його реально передивитися. Бо тому що мені цікавий був сам Трускавець як місто саме. І я захотів його передивитися, мені було це цікаво. Е, дальше. Що там ще було? Е... <laughs> Е, Франківськ, але я його ще не передивився, бо я на п'ятдесят хвилин іде. Я зняв для вас влог Франківськом, який набрав тисячу переглядів. Ну, не, не так, немало, немало. Для мене це немало. Я його маю ще передивитися. Тому такі справи. А так, в основному ці реакції я особо не... Ну, типу, я для вас це знімаю найбільше. Я знаю, що тут нічого такого забороненого, я нічого на камеру не говорю, тому навіщо мені щось там перевіряти, щось загрузив, супер. Тепер чекаю на ваші коментарі. Та, просто дуже багато хвилин знімаю ці відосики, сам передивитися. Я хочу інших авторів дивитися. Мені себе не дуже особо цікаво дивитися. Типа, якщо влог, то цікаво себе дивитися. Якщо дивитися якісь реакції, ну таке не дуже. Зараз скажете, як в тебе тоді будуть перегляди, якщо самому автору тобі не цікаво, якщо самому автору не цікаво себе ж дивитися. Зато ви коментуєте кожне відео. То як то? Зато вам цікаво, бо ви коментуєте кожне моє відео. О, вчора набрало шістдесят коментарів, підтримку мене. Я не дивився це відео, ви дивилися. Тому такі справи. Такі справи. Так, я зробив чай. Так, я зробив чай, це вже добре. Я ще добавлю цукру, і ми зараз... От з чаєм буде, може, ведмедик не вісім балів, а дев'ять. Ну і їжак може десятку получити, не знаю. Все, тепер добрий чай. Ну, вроді би. Вроді би нормально. До речі, ви замітили, що трошки не так світло, як завжди, бо там одна лампочка перегоріла, то тато, видно, сьогодні викрутив. Коротше, одна лампочка світить і не так світло. Ну, принаймні вже світло останні ці дні не вимикали. Ха, прикол, на кінець не вимикають світло, того що там уже сказали, що почали відновлювати по Україні, на кінець вони вже не вимикають. За що їм велике, звичайно, подяка, вдячність, та, на кінець не вимикають. Так, ще, ще раз, це у нас їжачок. Їжачок з чаєм, поїхали. М. Ну, дев'ять балів. Чи з чаєм, чи без, все одно дев'ять.
Це саме мій найдовший відос за двадцять перший рік, що я зняв на п'ятдесят хвилин. Ну, бо це був влог тру- е, Івано-Франківськом, та я познімав на День Незалежності. Ти вийшов самий найдовший влог, бо я тоді вам показав і парк Франківського. Все, коротше, що я знав у Франківську, то я показав. Хто хоче, може глянути. На каналі у популярних, бо так ви просто не знайдете, у популярних, так. Ну, і завершую сьогоднішнє оце відео з ведмедиком. Поїхали. Ммм. Я знаю цей значок, дивіться, один значок побачив. М, Цей значок означає житомирські солодощі, ця квіточка. Я ще пам'ятаю, в дитинстві пробував від них продукцію. Ну, ж- о, бачите, Житомир, ха, так як я і думав. М, Житомир. Ну, бо це означає значок житомирські солодощі. Ну, окей, добре, продовжуємо на наше поїдання. Ні, я думаю, якщо мама купила е, для е, солодощі, ну, взагалі то тітка Люда купила, мама, типу, мала заплатити, чи не знаю, не заплатила. Е, ні, тіт, е, мама взяла, тітка Люда заплатила. Мама віддала, мала віддати гроші, але потім віддасть. Е, то я думаю, якщо мама тобі щось н- купила, треба його що? Правильно знімати. Сьогодні вона зробила е, рис овочевий з куркою. Ще одна плюс реакція би на завтра була. Ну, знаєте, треба мати свою міру, скільки можна відосів на день знімати. Це забагато. Е, тому, м, може, курку з рисом двадцять першого подивимося, не знаю. Просто теж, знаєте, забагато відосів, забагато. Ви і так сто переглядів не набирається кожен. Але, до речі, продовжуйте далі писати коментарі. Набираються лише відос, кожен може відос набратися е, сто переглядів в тому випадку YouTube не списати, якщо ви під тим відео на- напишете сто коментарів. Так ви написали під Kinder Pingui, лишили сто коментарів, і YouTube зарахував сто переглядів і не списав. Так ви під деякими моїми коміксами е, проявили активність, написали сто коментарів, YouTube не списав. Значить, якщо ви хочете реально допомогти переглядам, хоча б набрати сто переглядів моїм відео, просто пишіть по сто коментарів. Ну, можете кожен, ну кожна людина не напише. Коротше, разом, загалом мої підписники нехай пишуть. І разом, щоб не збиралося сто коментарів, і таким чином ми набираємо точно сто переглядів. А це, що просто YouTube тобі то дає сто переглядів, то потім забирає, то він потім не... То в основ... у кінцевому результаті сто переглядів, сто переглядів той ролик не набирає. Тому що, правильно, пишіть коментарі, і тоді набереться сто переглядів. сто коментарів дорівнює сто переглядів. Ну це не завжди, бо я пам'ятаю, ви написали мені були сто коментарів, YouTube не зарахував, до вісімдесяти переглядів лише порахував. Це як коли. Але останній відос мій про Тоблерон, що там, я дивився, просто в мене в аналітиці пише, е, де найбільше коментують. І останній раз ви сто коментарів лишили під Тоблероном, це ще було у грудні двадцять другого. І І під Тоблероном сто коментарів, сто переглядів. Ну, це як який відос, але у більшості випадків, якщо напишете сто коментарів, допустим, під цим відосом, то напевно сто відсотків буде сто переглядів. Такі справи, так. Все, я сказав, поїли. поїли. Тепер ведмідь. Коротше, ще раз почитаємо. Вершково-шоколадний смак. смак. Поїхали. Ну, тут вісім, напевно, так і буде. Тут, напевно, так і вісім і буде. Хм. Я би міг на завтра п'ять роликів зняти. Ну, але треба трохи, не знаю, подивився. Я, до речі, ту велику булку їсти не буду, лише половину, ну я ж не дурний все тут з'їдати. Я не, в мене, вона у мене не влізе. Не влізе все там. Коротше, вісім балів, чай допитий. Все. Будемо завершити цей ролик. Добре, друзі. Я лишив дві штуки ще на YouTube Short. Коротше, висновки. Е, получаємо. Коротше, з ведмедем вершково-шоколадні цукерки для внучат вісім балів. Е, я поставив цукерки для внучат вершкові, їжачок дев'ять балів. Все з чаєм, ті самі оцінки, два, дві лишаю на YouTube Short в надії, що набереться переглядів. Тому такі справи. Ось такі ще раз подивіться, класні цукерки. Коротше, на цьому все. Ще два лишив батькам, так? Два батькам з ведмедем. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Хочете допомогти набрати сто переглядів, пишіть сто коментарів. Підписуйтесь на канал, ставте, не знаю, вподобайки, плюс-мінус сто зараховую, то списую. Пробуйте, пробуйте. Вот, е, коротше, в будь-якому випадку пробуйте. Та, з вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Побачимо завтра в нових відео. Багато завтра нових відео. І всім пока. Бувайте, друзі. Ой, поїли суперськи, класно.